Про наслідки також і політичні того, що сталося, говоримо з нашим наступним гостем. Taras Zahorodniy, политтехнолог, до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, якщо говорити про те, що сталося у Дніпрі, якось так кидається в очі, не знаю, як їхні пропагандисти, а щось керівництво військове, політичне на Росії не поспішає це все коментувати. Чому?
Ну, не важливо, що вони говорять. Звичайно, що навіть якщо вони будуть коментувати це, вони знову вигадають, що це була якась військова ціль, що там знаходились там Азов, не знаю, і інші речі. Тому тут питання не в тому, як вони, що вони коментують. Тут питання в тому, як ми повинні реагувати, як наша держава повинна реагувати. Ось і відповідні висновки робити з того, що відбувається. Тут слід розуміти таку річ, що в дійсності західні країни будуть нам надавати зброю, в першу чергу це буде оборонна зброя, так, яка дасть можливості захищатися, в тому числі від таких атак. Але на от думку військових, і взагалі я пам'ятаю от статтю Залужного ще влітку і Забродського ще минулого року, вони там чітко говорили, що тут питання в тому полягає, що росіяни відчувають себе безкарними. І тут це означає, що війна повинна переходити на їхню територію. Тобто це означає, що Україна повинна сама виробляти якомога більше ударних дронів, баражуючих боєприпасів, цих аналогів тих мопедів, які нас закидують, далекобійні ракети, які, на жаль, нам, скоріш за все, не будуть передавати західні країни, бо вони досить обережно діють в даному випадку. Це означає, що ми повинні в першу чергу сконцентруватися на виробництві і око за око, точніше, прилетіло 20 мопедів на територію України, значить, туди повинно полетіти 40. Прилетіло там скільки там ракет, відповідно, така кількість повинна полетіти туди, на територію Російської Федерації по військовій інфраструктурі, щоб мобілізовані гинули не в Макіївці на території Донецької області, а у себе вдома, там, в Білгородській області, в Ростовській області, щоб росіяни відчули, що вони не будуть безкарні і їх будуть знищувати або військовою потугою, або силами спеціальних служб, тому що, скоріш за все, запит українського суспільства є на те, що пошук всіх винуватих у цьому, у злочинах. Це пілоти, це артилерісти, це програмісти цих ракет. Ось, ну це вже завдання буде спеціальних служб, які вже зараз починають діяти на територіях сусідньої держави. Про це говорив пан Малюк у своїх інтерв'ю, голова СБУ, що вони активно вже діють, в тому числі на території Російської Федерації. Буде розширення, звичайно, після війни, щоб кожен покидьок, який планував операції, здійснював операції, він поніс відповідне покарання. Тут це, щоб росіяни раз і назавжди запам'ятали, що на українців чіпати не можна, і буде покарання, і ніхто тебе не врятує.
Ну, тобто можна їх дістати, так? Коли відомо, хто ці люди.
Ну, дивіться, це зараз же не 45-й рік. Пам'ятаєте, коли нацистські злочинці могли врятуватися, підробляли там документи, тікали до Аргентини і так далі. Їх все ж таки знаходили одиниці. Ну, пам'ятаєте, як Ізраїль знайшов все ж таки Ейхмана в Аргентині і привіз до цього. Зараз же зовсім інший час. Оскільки розповсюдження соціальних мереж, корупція в Російській Федерації. От я от підписаний на телеграм-канал, ось вже відомі відомості про людей, про цього командира, його дітей, де він живе, де прописаний. Корупція в Російській Федерації теж цьому сприяє, можна купити дані і знайти цих людей. А далі тут або в тому числі використання тих самих безпілотників для того, щоб наші люди цим не ризикували своїм життям. Прилетить тобі просто щось у вікно, наприклад, да, тому що ти повинен бути знищеним. І це вже питання української промисловості. Ми повинні йти по шляху Ізраїлю, щоб кожен терорист, а Росія є державою терористом, розумів, що безкарним він не піде.
Ну, тобто, от така щось може бути на кшталт от операції, яку ізраїльські спецслужби проводили, Кара Божа, вона, якщо я не помиляюся, називалася.
Ну, дивіться, ізраїльські спецслужби постійно проводять такі операції. Я хочу і зараз проводять такі операції. Це просто така відома всім операція, яка була після теракту в Мюнхені в 72-му році, коли без суду і слідства просто знищували цих арабських терористів. До речі, дуже вплинуло на них і менше стали робити таких акцій, розуміючи, що Ізраїль дістане. А це постійна практика Мосаду. Вони з 45-го року це постійно практикують і зараз практикують. І іранські вчені ядерники раптом вмирають там, да, якоюсь невідомими смертями для того, щоб Іран не зміг, наприклад, створити ядерну бомбу. Тобто цей процес дійсності постійний, тому що у Ізраїля немає вибору. Він бореться проти сусідів, які вороже до нього налаштовані. В принципі, беручи пропорції, у нас приблизно така сама ситуація, тим більше у нас ядерна держава, тобто з якою Україна бореться. Тому тут без сильних спецслужб, які діють на території сусідньої держави, щоб жоден генерал не думав, що якщо він запланував якусь нову операцію на території України, що він не залишиться безкарним. Ні, ти повинен відповідати і вже, знаєте, ніяких там, ніхто вже до суду тебе таскати не буде, тому що твоя провина буде в тому, що ти плануєш агресію проти нашої держави. Отак і повинно діяти. Ну і відповідно увесь набор дронів, безпілотників, ракет, які даватимуть змогу превентивно знищувати ворога, не чекаючи від наших партнерів дозволу, різних обмежень на використання зброї. І, як я вам сказав, ну, наступальна така зброя, скоріш за все, ми ніколи не отримуємо. Ну, принаймні, ракети дальністю там 1000-2000 кілометрів. Ну, це щось з розряду фантастики, що нам нададуть або нададуть дуже великим переліком.
Ну, слухайте, пане Тарасе, на початку війни був Петріот із розряду фантастики, але тепер вже це вирішене питання.
Ні, почекайте, Петріоти – це захисна зброя. Давайте не плутати. Петріоти – це зброя, яка дозволяє захищати небо, і це протиракетна зброя. Тобто це не наступальна. Не наступальна, тут зовсім різні речі. А от те, що стосується, що можна вдарити по території Російської Федерації, так, ну, наприклад, оці надводні дрони, які атакували бухту Севастополя, це, скоріше за все, українська розробка. Або ракета, яка вдарила два рази по території Енгельсу, там 700 кілометрів. От таких от речей Україні, я, вибачте, скоріше за все, ніколи не дадуть. От зверніть увагу, наприклад,
Ну, так. Тут де ви самі фактично відповідаєте, скоріш за все, українська розробка, тобто нам ніхто не забороняє зробити таку зброю.
нам потрібно самі масове виробництво, переносити війну на територію Російської Федерації. Тільки так можна досягнути успіху, тому що це буде нескінченний процес. Вони будуть мобілізуватися там, да, кліпати ракети, кидати на нашу територію нашої держави. Це все рівно виснажує і Україну, і гинуть цивільні, а Україна повинна забезпечувати превентивне знищення ворога на території Російської Федерації. А це можливо зробити тільки власними дронами великою дальністю, там до 1000 кілометрів. Наприклад, Ізраїль після того, як після війни 67-го року, коли припинили постачати зброю французи, так, через те, що, як сказали французи, а ви що, держава-агресор, коли ви превентивно знищили за 6 днів арабські армії, так? Вони розвивали власне ВПК, і тому у них розробки на достатньо високому рівні, яка дозволяє і дистанційно знищувати ворога, так, на великих відстанях, не використовуючи при цьому життя, ну тобто не ризикуючи життя там агентів, наприклад, які дозволяють їм вирішувати це питання. Враховуючи промислову базу, кадрову базу України, це повинно бути зроблено у найкоротші терміни. І власне виробництво є власне виробництво. Ми нікого не повинні запитувати, а куди нам бити, коли нам бити, і як нам використовувати зброю на далеких відстанях.
Так, це тут дійсно дуже багато, думаю, з нами зараз погодяться наших громадян, українців, які, звичайно, що підтримують нашу обороноздатність і наш оборонний комплекс. А, до речі, стосовно вчорашнього ракетного обстрілу, дуже багато було наслідків. Надзвичайно, що увага прикута до найбільш такого вражаючого так наслідку, це трагедія в Дніпрі. Натомість були, звичайно, що і потрапляння і в критичні інфраструктури об'єкти, і також по об'єктах зернової угоди, кажуть, втрапили уламки, і навіть зірвався обмін полоненими. Так от, розхитати настрої в українському суспільстві і посіяти паніку, саме так українська розвідка назвала причини, чому Росія зірвала черговий обмін полоненими. Представник ГУРу Андрій Юсов заявив, що так часто трапляється, що обміни переносять, але в цій ситуації маємо справу з активізацією рашистів у сфері ІПСО для дестабілізації ситуації в країні і, зокрема, зараз у напрямку українських військовополонених. Чому, от як для ІПСО дійсно, в чому тут сенс зривати обміни військовополонених? Як вони намагаються і на що вплинути тут?
Ну, вони, звичайно, хочуть вплинути в першу чергу на Україну, тому що для України цінність життя кожної людини є дуже високою.
І тут, мабуть, відповідь на питання, чому ракета поцілила в житловий будинок.
Вони тиснуть, да, і стосується житлового будинку. І тому в даному випадку, звичайно, що вони намагаються розхитати в тому числі ситуацію в нашій державі таким от чином. Ось по-іншому тут пояснити не треба, тому що до своїх полонених вони ставляться, в принципі, як до гарматного м'яса та до бидла, там, де які їм не потрібні. У них є певні категорії полонених, які вони швидко обмінюються. Кадирівці, в першу чергу, офіцери або цінні спеціальності, яких довго навчати. Там пілотів, я думаю, вони задоволені міняють, артилерістів і так далі.
Так, ну що ж, зрозуміло, все воно криється дійсно в їхній позиції, в їхній цій дивній, якщо так можна назвати, логіці. Пане Тарасе, дуже вам дякую. Мушу вас вже відпускати. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Глядачам нагадую, Taras Zahorodniy, політтехнолог, до нас долучився.